Абсолютно вільний. Туди треба віддавати. Шева віддає на Мілевського. Артеме, давай! Мілевський вже у штрафному майданчику віддає на Ракицького. Ракицький! Ракицький удар і гол! Андрій Ярмоленко!
Андрій Ярмоленко!
Ну, я...
На національному спорткомплексі «Олімпійський». І ми зараз дивимося за цією гольовою комбінацією. Шикарна передача від Шевченка. Артем Мілевський зіграв добре. Ракицький, подивіться, де опинився. І Андрій Ярмоленко переправив м'яч повз Рона Роберта Цилера.
Просто блискуча контратака, і е, можна відзначити, як починали цю контргру збірна України. Тут всі футболісти блискуче зіграли. І Андрій Ярмоленко, який забивав. І ось реакція Олега Блохіна і Юрія Калитвинцева. Нарешті ми забиваємо цей дуже важливий. Коноплянка. Ну давай, Євгене!
Є швидкість, він може втікати!
Коноплянка виходить віч-на-віч, треба забивати! Коноплянка, удар, гол!
два нуль!
Коноплянка.
Атмосферу передати просто нереально, оскільки тут, якщо ви казали, після першого голу почалося невелике свято, то зараз воно перетворюється на грандіозне. І я так думаю, що дійсно заміна відбудеться зовсім скоро, оскільки після е, своєї веселої, радісної реакції Олег Блохін одразу пішов розмовляти з Назаренком, і той вже почав роздягатися. Між іншим, ще скажу, що ось тут на арені вже почав пролітати деякий сніжок. Е, починаються такі невеличкі опади.
Знову ми бачимо на своїх екранах радість тренерів збірної України, радість Євгена Коноплянки.
Ну, на Мілевського, Мілевський! Мілевський тримає м'яч і втрачає його. Забирають м'яч у Артема. Удар з далекої відстані і м'яч у сітці. Подивіться на Мілевського. Олександр Рибка на цей удар. Ну і дивимося, де все почалося. Втрата м'яча Артемом Мілевським.
Джером Боатенг. Джером Боатенг просто чудово зіграв, відібрав м'яч. Ну і це те, що вміє робити Крос. Дуже добре. Удар здалеку. Ну і що символічно, м'яч до нього прийшов від Анатолія Тимощука.
Все ж таки Романа Безуса знімає Олег Блохін і випускає Сергія Назаренка під вісімнадцятим номером. Ну ось такий дебют для Романа. Олександр на правому фланзі атаки Шевченко. Треба віддати. Назаренко. Удар Назаренка по воротах і гол! Це просто фантастика.
Піде на перерву. Ми сподіваємось, тому що рефері компенсував лише одну хвилину. Не думаю, що встигнуть німці щось зробити. Але подивіться, який фантастичний удар Сергія Назаренка!
Це просто фантастика, це неймовірно. І зважився на цей постріл. Подивіться, який м'яч забиває Назаренко на ен ес ка Олімпійський. Просто фірмовий його постріл. Ми знаємо, як Сергій може покласти м'яч у дев'ятку воріт. Але Рон Роберт Цилер, напевно, не дивиться українську прем'єр-лігу і не знає цього.
Ну що ж, вже компенсований.
Просто фантастика. три один. М'яч пішов за межі поля. Чергова подача Єзіла. Удар Хуммельса і що? Все ж таки забиває м'яч. І цей тиск увінчався ось цим забитим м'ячем. І знову ж таки небезпека прийшла після стандартного положення. Єзіл виконав подачу, Хуммельс продовжив на дальню стійку і Рольфусу нічого не залишалося, як забити. І в усьому сьогоднішньому матчі.
Збірна Німеччини ходить в атаки е, саме флангами через те, що там просто менше суперників. Футболісти наші скупчилися у центрі. Удар по воротах! три три.
І на зовсім не обов'язковий м'яч. Зовсім не обов'язковий.
Дивимося, як усе розгорталося. Мюллер пройшов двох, пробив.
Там, можливо, навіть був прикритий захисниками Олександр Рибка, дещо це його дезорієнтувало. І м'яч у воротах. Дивимося ще раз з повтору заворотної камери. М'яч у сітці три три.
От пар...
Надто результативний сьогодні поєдинок.
партнери по клубу Олександра Рибки.